Леся Українка, лісова пісня.
З гір на долину!
Гір на долину!
Біжу, стрибаю, рину!
Біжу, стрибаю, рину!
Місточки збиваю, всі гребельки зриваю!
Місточки зриваю, всі гребельки зриваю!
Всі гадки, всі запруди, що загатили люди!
Всі гадки, всі запруди, що загатили люди!
Бо весняна вода, як воля молода.
Чого ти тут блудиш? Чого зі сну нас будиш? Чого ти тут блудиш? Чого зі сну нас будиш? Нас матуся положила і м'якенько постелила, бо на ріння, на каміння настелила баговиння. І ладанцям повкривала, і тихенько заспівала. Чого ти тут шукаєш? Кого ти тут шукаєш? Чого ти тут шукаєш? Кого ти тут шукаєш?
Тую русалку, що покохав я змалку, бо весняній царівні нема на світі рівні. Збігав я гори, долини, яри і звори. Милішої коханки нема від озерів. Зіб'ю всю вашу воду, так і знайду ту вроду.
Ой, леле, не нуртуй, хатинки не руйнуй. Печера в нас маленька, що збудувала ненька. Ми вбога наша хатка, бо в нас немає татка. Ми спустимось на дно, де темно, холодно. На дні лежить рибалка, над ним сидить русалка.
Нехай його покине, нехай до мене зрине. Плинь же, мила!
Це ти, мій чарівниченьку?
Що ти робила?
Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, ронила сльози дрібні, збирала кінви срібні, без любої розмовеньки сповнила вщерть коновеньки. Ось кинь на дно червінця, полються через вінця.
То се у вас у болоті кохаються у злоті? Найкраще для русалки сидіти край рибалки, від сома та від рака глядіти на борака, щоб не відгризли чуба. Ото й розмова люба.
Вже й розгнівався, а я ще знаю, любчику, хороший душогубчику, де ти барився. Ти водяну царівну зміняв на Мельниківну. Зимові довгі ночі, а в дівки гарні очі. Недарма паничі її носять духачі. Добре, я бачу твою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю. На цілу довгу мить тобі я буду вірна, хвилину буду я ласкава і покірна, а зраду потоплю. Вода не держить сліду від рана до обіду, так як твоя люба або моя журба.
Ну, миром мир, поплинем понад виром.
На виру вирочку, на жовтому пісочку, в перловому віночку зав'юся у таночку. Хто тут бентежить наші ідіоти? Стидайся, дочко, водяні царівні, та Татусю, він не чужий, ти не пізнав? Це ж той, що греблі рве. Та знаю, знаю, не рідний він, хоч водяного роду. Зрадлива й лукава в нього вдача.
Тоді я в море піду. Мене на поміч кличе океан, щоб не спило в нього чашу сонце, як цар морський покличе, треба слухать. На те є служба, сам здоровий знаєш.
Татусю, не може пара згинути, бо з пари знов робиться вода.
Яка ти мудра, йди на дно, доволі тут базікати.
Татусю, вже ж його немає, я розчешу поплутаний сікняк.
Сховайся за вербою, поплинемо з тобою ген на розтоки під бистрі лотоки. Зіб'ємо греблю рвінну, утопим Мельниківну.
Ой, зачепилася за дуб торішній.
То все ти так? Ти клятий баламута ще знатимеш, як зводити русалок.
Поки що буде, я ще нагуляюсь, прощай, русаленька, сповняй коновки.
Іди на дно, не змій мені зринати, три ночі місячні поверх води.
З якого часу тут русалки стали невільницями в озері? Я вільна, я вільна, як вода.
В моїй обладі вода повинна знати береги. Іди на дно.
Не хочу. А не хочеш? Віддай сюди вінець перловий. Ні, то дарував мені морський царенко.
Тобі вінця не прийдеться носити, бо за непослух забере тебе той, що в скалі сидить.
Ні, любий тату, я буду слухатись.
То йди на дно!
Я йду, я йду.
Принесла я вам літечко, ще рожевую квіточку, хай родиться житечко, і усяка бажниця, і усяка бажниця. Весняночко, паняночко, де ти зимувала, у садочку на пеньочку пряла на сорочку, а лугові пташки, а лугові пташки, а лугові пташки пошиють ромашки.
Хочу собі сопілку взяти. Хороший тут вельми очерет.
Та вже ти сопілок до лиха маєш.
Ну скільки ж? Калинова, вербова та липа, багато і всі. А треба ще очеретину собі зробити, на Левсько край.
Та вже бався, бався, на тебе у свято дав. Дідусю, лісовий, біда, рятуйте!
Чого тобі? Чого кричиш?
Там хлопець на дудки ріже очерет.
Ова, коби всі її біди, яка скупа. Ось тут мають хишку будувати, я й то не бороню, аби не брали сирого дерева.
Ой, леле, хижу, то все люди будуть. Ой, ці люди, з-під стріх солом'яних. Я їх не зношу, я не терплю солом'яного духу. Я їх топлю, щоб вимити водою той дух ненавидний. Залоскочу тих натовпів, як прийдуть.
Тож дядько Лев сидить в тій хижі, а він нам приятель, то він на жарт осикою та терличем лякає.
Ова, а батько мій всіх потопить.
Нехай не важиться, бо завалю все озеро гнилим торішнім листом.
Ой, лишечко, як страшно, ха-ха-ха.
Хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось?
Розлилися води на три броди, гей, тільки квіти, весна красна, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. Що першому, що першому зозуленька кує, гей, квіти, квіти, весна красна, весна красна, весна красна, зозуленька кує.
Ні, стій! Ба, чуєш, то весна співає.
Ні, дитинко, це хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський, дядька Лева небіж, Лукаш наймення.
Я його не знаю. Хотіла б я побачити його. Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, це лісовим дівчатам небезпечно.
Який би ти, дідусю, став суворий, все ти мене так держати будеш, як водяник русалку.
Ні, дитинко, я не держу тебе, але минай людські стежки, бо там не ходить воля. Там жура тягар свій носить, раз тільки ступиш, і пропала воля.
Ну як таки, що воля, та й пропала. Все так колись і вітер пропаде. Наруш, наруш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези.
Не туши, все кров її. Не пий же крові, сестреньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я? Мавка лісова.
А от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж ти зовсім така, як дівчина? Ніг дічі, як панна, твої руки білі, як усюблена небонаськи. А чому ж в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. Ні, тепер же сині, як тая хмара. Ні, може чорні, чи може карі. Ти така дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж ти знає?
Я таке питаєш?
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша. А ясені киває верховіці. Найкраще в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
А ти давно живеш на світі?
Справді, коли я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І вся така була, як отепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю. Є лісовик. Я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
Та хто ж він, дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно?
Ну, то й чи дні ви тут в лісі? Хто ж тобі тут мати, чи баба, чи вже як вас зовуть?
Мені здається часом, що верба, ота стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала?
Я спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі, ніжні зорі спадали з неба і клалися в намети. Біло, чисто попід наметом. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре?
Так.
Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся.
Як сумно крає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш? Дівчино?
Хіба я плачу? А справді, ніби, то роса вечірня. Бач, уже заходить сонце, уже стає на озері туман.
Та ні, ще рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився?
Ні.
Чому?
Бо дядьки до села покличуть.
А ти зо мною хочеш бути?
Так.
Бачиш, і ти немов той ясень розмовляєш.
Та треба по-тутешньому навчитись, бо маєш тут літувати.
Справді?
Ми завтра будуватися почнемо.
Курінь поставити?
Ні, може хижку, а може й цілу хату.
Ви, як птахи, клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Ні, ми будуємо навіки.
Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тут.
Дядько Лев казали, що восени дадуть мені тут ґрунтець та хату, бо восени хотять мене женити.
З ким?
Та я не знаю, дядько не казали, та може ще й не напитали дівки.
Хіба ти сам собі не знайдеш пару?
Я, може, і знайшов би.
Що?
Нічого.
Що у людей паруються надовго?
Вже навіки.
Все так, як голуби. Я часом заздрила на їх, так ніжно вони кохаються. А я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж її я сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна, бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільхи не люблю, вона шорстка. Осика все мене чогось лякає. Вона й сама боїться, все тремтить. Дуби поважні надто, а дика рожа задирлива, так само і гліб, і терн. А ясень, клен і явір у гордовиці. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі.
Така, здається, і я була торік. Але тепер мені чомусь так прикро. Як добре зважити, то я у лісі зовсім сама.
Вийди, вийди, мій Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весну дожидали. А вже весна, весна скресла, а що ж ти нам не принесла? Принесла росу і дівочу ясну красу. Дівоча, як краса, краса, як весняна дрібна роса, на Дунаю прана, прана, а у меду молокана. Старим бабам по ціпочку, молодицям по яблучку, молодицям по серпочку, а дівчатам по віночку, зеленую травиченьку і зіллячко запашненьке, коробочку з веретенцями, скриню з червінцями. Усім газдам по кийочку, парубчатам по платічку, молодицям по серпочку, а дівчатам по віночку. Зимували, співали, весну дожидали. Зимували, не співали, весну дожидали.
А можна веснянку на біс?
Будь ласка, якщо просять.
Дуже просимо, дуже просимо. А...
Оголосіть, ми потім заспіваємо.
На біс, так, добре. Давайте ще раз привітаємо наших артистів оплесками. По-перше, хочу привітати і подякувати тим, хто допомагав, викладачам, які цих діточок все вклали, що могли. Це в нас е, хор Соло М'юзік, керівник Бондар Євгенія Миколаївна. Оплески! Концертмейстер Людмила Москаленко. Оплески. Педагог з вокалу Ольга Червоняк. Оплески!